Бачите? Чуєте? Там десь в темноті. Це, напевно, злочинці. Хоча ні, це бізнес. Це чорний бізнес. І це наш з вами бізнес. Чи є інший колір? Так, є білий колір. Але його буде визначати податкова. І якщо ви думаєте, що ви лише ФОП, або ваш друг лише ФОП, і ви, можливо, і не підприємець, а вважаєте, що більшість бізнесу ця проблема не торкнеться, визначення його на кольори, то ви дуже помиляєтеся. З вами Валентин, і ми будемо розбиратися зараз у всіх відтінках крінжа нинішніх владних податкових рішень. Отже, вісімнадцятого червня Верховна Рада прийняла закон номер одинадцять нуль вісімдесят чотири щодо особливостей податкового адміністрування під час воєнного стану, або так званий закон білого бізнесу. Його суть полягає в тому, що створюється критерій, за яким бізнес поділяється на білий і ще якийсь там. Офіційно білий бізнес тепер називається платником податків з високим рівнем добровільного дотримання податкового законодавства. Тобто не білий у нас тепер податкового законодавства не дотримується. А тепер по суті, законодавство виділяє ряд параметрів. Якщо бізнес дотримується цих параметрів, то вітаємо, ви тепер білий бізнес. А якщо не дотримуєтесь, то тепер ви чорний бізнес. Якщо ви білий бізнес, то податкова буде ставитись до вас лояльно, не буде вас перевіряти, а ще дасть вам бізнес-няню. Ну ти ж білий тепер, ну в сенсі білий бізнес. А що буде з тим, хто не білий? Та пі***. Буде все як завжди, будуть блокувати тобі накладні, будуть тебе перевіряти, дьоргати, заважати тобі працювати. Та й взагалі ставитися будуть до тебе як до ворога народу, бо ти ж бізнес заробляєш. І ти точно когось обманюєш, тому що у нас діє презумпція винуватості. Ми далі про це поговоримо. Зараз скажемо декілька слів про критерії, які будуть визначати, ти там чорний чи білий. Загалом критеріїв одинадцять. І, до речі, найбільша проблема навіть не в них, але і в них є проблеми. Є такі логічні критерії, ну, наприклад, борг по сплаті Є С В. В принципі, може бути. А далі починається тотальний жах. Наприклад, такий трешачок, як середня плата податку на прибуток по галузі, або заробітна плата середня по галузі. І начебто в цьому є логіка. Ну, якщо податок на прибуток менший за галузь, або зарплата платиться менше за галузь, то начебто хтось там щось приховує, ці всі прибутки. Ну, відповідно, платить конвертами. Але байдуже податковий, що ви можете бути малим бізнесом, або у вас може бути невеликий оборот, або у вас можуть бути проблеми якісь періодичні, в компаніях завжди таке буває. Звісно, ми не кажемо про те, що немає компаній, які маніпулюють. Ну, наприклад, в бізнесі на заправках є компанії, які постійно показують збиток, платять копійки людям і постійно будують заправки. Такі проблеми існують, але не можна такими прикладами натягувати на всіх тавро злісних порушників. Коротше, якщо в тебе менше середнього по галузі, то ти вже порушник і, і не будуть дивитися, який в тебе стан, немає значення. Ти все, ти вже списаний.
В чорний бізнес. І з зарплатою ситуація так само. За зарплатою платять Є С В, і логічно законотворець хоче покращити ситуацію з білими зарплатами. Але якщо ти теж невелика компанія, яка бореться з мастодонтами, не тримаєш більших зарплат, ніж якісь корпорації, то все, тебе закривати, тобі кінець. Ми, звісно, виступаємо за рівні конкуровані умови, але створювати окремий інструмент переваги для іноземних великих корпорацій, ну, вибачте, це вже з якісь межі виходить. І добре, наприклад, ми прийняли би ці критерії, допустимо, допустимо, всі визначили, окей, це такі класні критерії. А що таке взагалі галузь? Хто буде визначати цю галузь? От, наприклад, ви займаєтесь виробництвом кераміки. Яка це галузь? Галузь виробництва кераміки чи галузь продажу посуду? Хто це має визначати? А ми скажемо, хто це має визначати, адже критерії кольору бізнесу прописані в законі. Але не все ж так просто, адже додаткові критерії може зробити контролюючий орган, а контролюючий орган – це у нас податкова. Ну, добрий день, як то кажуть, говорили, балакали, сіли і заплакали. Нереформована податкова буде слідкувати за критеріями і визначати нові, дорогі друзі. Якщо вам щось там не подобається, та податкова, яка блокує накладні і порушує купу норм, і від якої бізнес справді страждає. Тобто ми вже відчуваємо і знаємо, як цей орган вміє визначати і розробляти критерії. Блокування податкових накладних – явний приклад. От уявіть собі, наскільки корупціоногенний цей закон. А хто ж створював закон? Ну, звісно, наш добрий друг Гетьманцев, який хоче третім шляхом і порядочком змусити всіх пінками щось там робити. Ну і, звісно, допомагав йому потужний патріот України Максим Бужанський. І чому вони це все зробили? Як ви думаєте, може вони хочуть піклуватися про бізнес? Але в законі все чітко написано. Пряма цитата: впровадження заходів, які підвищують ефективність, справедливість і простоту податкової системи, у тому числі через реалізацію власної багаторічної національної стратегії доходів. Ох уж ця стратегія! Багато хто казав, коли ми піднімали питання з нашими друзями з стіни держави у вигляді петиції, що це просто якась... Е, писанина, яка не буде ні на що впливати. Але от уже пішли ягідки, дорогі друзі, наслідки прийнятої національної стратегії, яку безумовно треба переглянути. Дорогі друзі, наша байдужість вже зараз формує купа крінжових законів, які будуть робити ведення бізнесу в цій країні максимально пекельним. Ці люди будуть виходити розповідати про злісних неплатників податків, які справді є, яких треба шукати, досліджувати реформованими інститутами. Приклади цих неплатників вони будуть натягувати на весь бізнес. Весь бізнес буде винний в очах фіскальних органів. Ось така парадигма, дорогі друзі. І якби хоч змусити їх переглянути, але нам не вистачає чотири тисячі голосів. двадцять одну тисячу ми вже під петицію зібрали. Друже, якщо ти дивишся це відео і справді вболіваєш за розвиток української економіки, піди за посиланням в описі до цього відео і нарешті підпиши петицію до Кабміну, якій не вистачає чотири тисячі голосів. У нас залишилось шістнадцять днів. Повертаючись щодо законопроекту, наша основна все ж таки Претензія до нього – це те, що великі бізнеси справді будуть відчувати себе, в принципі, нормально. А от малому і середньому бізнесу буде справді набагато важче. Країна створює систему ексклюзивних прав, які, до речі, залежні часто від вашого і розміру, зокрема. Можливо, це було правильно, що якщо ви працюєте там в білу, до вас приходять і кажуть, ми тепер вас любимо, будемо ставитися до вас лояльно. Але визначати критерії, контролювати критерії знову-таки буде наша любима податкова, до якої є дуже багато питань. Ми не сумніваємося, що там можуть працювати і нормальні люди, але сама інституція дуже, дуже потребує форматування, зміни, реформування. До неї дуже багато питань. В нормальних країнах податкова – це сервісний центр. Вам байдуже, білий ви чи чорний, чи будь-який. Ви просто працюєте, виконуєте законодавство, і до вас ставляться нормально і не заводять вас в жодні відтінки. Розумієте, в чому біда? Держава, по суті, розписується, що вона не здатна сформувати загального нормального правового поля. Вона каже про те, що ми придумаємо клуб ексклюзивний і попробуйте туди попасти. А всі інші злочинці. Ось до чого ми зараз дійшли. А загалом може статися ситуація, що тобі податкові жмуть, ми зараз тобі перевірочок понакидаємо. Адже ми тут критерії ввели, дорогий друже. А ти по цьому критерію вже випадаєш з білого бізнесу. Ти вже не в клубі, парень, розумієш? Зараз ми до тебе приїдемо, дорогий ти наш. А все це, дорогі друзі, йде від презумпції вини. Презумпції вини, яка написана в національній стратегії. І загалом дуже часто була серцевиною нашої фіскальної системи. І це біда, яку треба змінювати. Змінимо ми це зараз, чи завтра, чи колись. Але якщо ми хочемо справді розвитку в цій країні, то це треба робити. Ще раз просимо підписати петицію. До зв'язку.